Чоловік розповідає друзям. Минулого тижня приходжу додому, а дружина з якимось виродком розважається. Ну, я йому пику натовк, а дружина під ліжко залізла. Ну, все, думаю, приїхали. Пішов на кухню, дістав із холодильника літр горілки, випив, поспівав сумних пісень. Глянув довкола. Трясця, а квартира не моя. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Купила компанія «Мерседес» завод «АвтоЗАЗ». Переналаштували виробництво, запускають конвеєр. Глянули, а на виході Таврія. Демонтують обладнання, пригнали нове з Німеччини, встановили, налагодили, запускають знову Таврія. Звільняють нафіг весь персонал заводу, привозять працівників із Німеччини. Налагоджують, перевіряють, запускають. Холєра ясна, на виході знову Таврія. Біля заводу пагорб. На ньому відпочивають колишній головний інженер і директор заводу. Дивляться на все це інженер директору. А я ж тобі казав, місце прокляте, а ти все руки з дупи, руки з дупи. Приходить мужик до бару, замовляє 12 чарок горілки і починає швидко пити одну за одною. Коли він перехилив 10-ту, бармен сказав: «Я б на твоєму місці так швидко не пив, це може погано скінчитися». «Якби у тебе було те саме, що у мене, ти б теж швидко пив», – сказав мужик і швидко перехилив ще дві чарки. «А що у тебе?» «У мене розрахуватися нічим». Чоловік із дружиною кажуть друзям: «Приходьте до нас на Новий рік». «Ми не зможемо». «Ой, це дуже люб'язно з вашого боку». Один чоловік не бачив свого друга близько 30 років. Зустрілися, той запросив у гості і на свій подив нарахував у його будинку 12 дітей. «Ви з дружиною, мабуть, дуже щасливі?» «Та ну що ти, вона постійно кричить і бурчить на мене. По правді кажучи, я її боюся». А навіщо ж тоді наробив стільки дітей? Це моя хитра стратегія. У натовпі легше загубитися.